Пройти крізь вогонь, воду, мідні труби, коня на скаку спинити, врятувати світ. Нашим наступним гостям під силу все. Зустрічайте супергероїв з гурту «Время и Стекло».
Почему не могу избавиться от мысли о тебе? Почему мне так понравилось, ударила любовь по голове? Почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать. Наверное, потому что все это мое чувство, чувство одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно. Наверное, потому что все это мое чувство, чувство одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно.
Вопрос. Почему мне стало не хватать тебя? Я думал, это не всерьез. А теперь я не могу прожить и дня. Это перегруз, это передоз. Ну почему? Переключиться совсем не могу. Просто тону, иду я ко дну. Хочу лишь тебя я одну. Ну почему?
Наверное, потому что все это мои чувства, чувства одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно. Наверное, потому что все это мои чувства, чувства одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно. Почему не могу избавиться от мысли о тебе? Почему мне так понравилось, ударила любовь по голове? Почему не могу расслабиться и просто танцевать? Почему так получается? Я так люблю, хочу тебе сказать.
Наверное, потому что.
Наверное, потому что все это мои чувства, чувства одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно. Наверное, потому что все это мои чувства, чувства одновременно радостно и почему-то грусть, грусть, грустно.
Эй! Ха-ха-ха! Ха-ха!
Оце так перевтілення на карнавалі світського життя.
Класс.
Жінка-кішка, Джокер, а разом время и стекло.
Вот такие мы сегодня.
<laughs> Ходімо, поговоримо. Зовні ви справжні супергерої. Знаєте, у супергероїв різні здібності. Хтось вміє літати, хтось думки читати. А у вас які суперздібності?
У меня сегодня суперспособность просто ровно сидеть, как никогда, потому что если я двинусь, у меня лопнет весь костюм.
Ну, номер отработали.
Країна буде рада.
Номер отработали, уже можно, значит.
Да, уже, да, уже можно расслабиться. Но, честно говоря, кайф. Я всегда мечтала побыва- побывать в таком сексуальном образе, потому что женщина-кошка. Ну, я, правда, чуть-чуть женщина-няшка, мне кажется.
Женщина, няшка-кошка.
Да, мяу. Но мне, правда, <laughs> очень нравится. Спасибо вам за возможность, что можно вот так вот нарядиться.
У супергероїв має бути суперсила і суперформа. Зізнавайтеся, ходите до спортивної зали?
У меня...
Позитива.
А, да.
Я? Вот спросили, я, конечно, я качок номер один в стране. Нет, но хороший спорт для нас — это выступление. Я недавно был на, диагноз... на диагностике организма, и мне сказали, что у меня среднестатистический марафонец. У меня примерно такой организм.
Да ты что?
Вот так что да, потому что столько плясать и столько прыгать на выступлениях не каждый, даже бегун сможет. Но Надя, кстати, успевает ходить.
А я очень люблю спортзал. Честно, я там, ну вот сколько бы я ни спала, я все равно прихожу, у меня очень хороший тренер. И мне вот правда он дает много сил, вот это вот занятие. Я дел, я качаю пресс, качаю ноги, все качаю, и правда всем девочкам советую. Какой бы там худой, полненькой, там, неважно, вот нужно ходить, чтобы получать там классную энергию.
Ми не будемо голослівними щодо вашої форми і просто зараз пропонуємо вам перевірити ваші фізичні здібності.
О боже!
О,
Почнемо з віджимання від підлоги.
це почнемо, ти кажеш?
Вот, вот это мне уже не нравится сегодня.
Так, уходим отсюда.
А ну, ходімо, я буду рахувати.
Давай, Надюша.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Надя, давай. Сім, не підведи. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
Я еще я надоела.
Надя, сколько уже можно?
п'ятнадцять. Надя, все жіноцтво з тобою. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
А!
А!
Ха-ха-ха! Позитив переміг, але Надя не здавалася.
Да ну ладно.
Це круто.
Это очень круто.
Позитив. Ну ты умничка.
Це круто.
Спасибо.
Є ще одна супер вправа, називається планка. Для всіх груп м'язів.
Знаю такое. <gasps> Знаю такое, да.
Знаєш. Я засікаю час за допомогою годинника Samsung Gear ес три.
Катя, включай быстрее.
Поїхали!
Я обычно сплю так.
Поїхали! Час пішов. двадцять п'ять.
Все.
А, все?
Один-один.
Все?
Ну что ж ты мне подыгрываешь?
Один-один.
Позитиве! А Надя йде на рекорд. Хвилину встоїш?
Конечно.
Та? Ти робиш цю вправу?
Конечно, я... Две минуты.
Дві?
<laughs> Да.
А ну, давай перевіримо. Давайте підтримаємо Надю, їй не так легко. п'ятдесят. Майже хвилина. Надю, я вже починаю за тебе хвилюватися.
Я сама переживаю.
Все гаразд?
Если бы я знала, что ты так над нами будешь издеваться.
Хвилина двадцять. Зворотній відлік до двох хвилин. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Три. Один.
Молодець!
Катя, что такое? Тебе надоела песня, наверное, потому что... Почему?
<laughs>
Грає з кожної праски. Ну що ж, всі супергерої мають бути ще й дуже гнучкими.
Ладно.
І вашу гнучкість ми перевіримо за допомогою гри Твістер.
О! Надя, в этом костюме я готов сыграть с тобой в твистер.
В этом костюме.
Так. Жовтий. Руку на жовтий. Тихо. Тепер позитив. Руку на червоний. Поїхали далі. Бачите, яка новорічна забава цікава.
Прекрасно.
Твістер.
А давайте всем залом играть.
Надя. Надя, руку на зелений.
Так.
Давай.
Ой, так, руку на...
Руку на зелений. Так.
О, уже интереснее.
Зараз почнеться найцікавіше. Оп. Позитив, руку на синій. Надя, колінку на синє.
Ага, это, это, это еще реально пока.
Ага. О.
Там костюм у меня на месте вообще.
Вечір. Ні-ні-ні, все гаразд. Вечір перестає бути томним.
У тебя все хорошо, да?
Так. Позитив, колінку на зелений. Прекрасно. Ідемо на зближення.
Давай.
Надя на червоне. Другу ногу. Так.
Yeah, baby.
Далі. Ліва нога позитива на червоне.
Леша, вот сюда, вот между ног у меня вот.
Давай право.
Права рука на жовте. Так.
М, наконец-то лицо.
О, не.
Я схожу більше зараз на Спайдермена.
Ліва рука на жовте, позитив.
Ліва рука на жопу.
На жовте. Так.
Привет.
Ліва нога на червоне. Надя.
А можно вернуть обратно вот так?
Ні, треба рухатися вперед.
Ё-моё!
А, о.
Ніколи твістер не був настільки еротичним.
Це правда. Це ми повинні впасти?
Да!
Так впадай же, Надя, давай разом. Один, два і оп, все. Розумієш? Ми просто такі гнучкі, Катя, що ми можемо грати всю гру вже так довічно.
Ну ви, ви гнучкі, заслужили на оплески.
Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Ще одне новорічне випробування – це витримати всі новорічні застілля.
Це правда.
Ваша суперздібність їсти і не поправлятися. В нас є мандарини.
О.
Найноворічніший фрукт.
Надо съесть целый мандарин.
Почистити і з'їсти.
Так.
І ми будемо рахувати, скільки ви їх з'їсте за хвилину. Хто більше, той виграв.
Давай.
Я засікаю час за допомогою годинника Samsung Gear ес три. І поїхали! сорок секунд вже. Я не буду, дякую.
Можно так?
Допомога зали!
Давай, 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 давай. Кушайте все, все, все быстро.
Чий сектор з'їсть більше мандаринів за хвилину, я так розумію. Вже у цьому змагання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, стоп! Время и стекло, як то кажуть. Вирішили самі не їсти таку кількість мандаринів, а роздати.
А ут- уточнения не было, правильно?
Да, правильно. Мы решили покормить еще публику сразу.
Супергерої мають бути не тільки сильними, а ще й кмітливими.
Так.
Вам це вдалося. Вітаю!
<laughs> Дякуємо. Вы молодцы!
У вас є останній шанс завоювати титул супергероя гурту «Время и стекло». І який найноворічніший напій? Шампанське? Хто швидше відкоркує пляшку шампанського?
А, я думала, пицца, да?
Супермісія – відкоркувати шампанське! І поїхали! Судячи з усього, Надя робить це часто на гастролях. Нічого собі! Слухайте, ну я знала, що дівчата люблять шампанське, але щоб ось так швидше за хлопців відкоркувати пляшку.
Блин, у вас так весело прям. Это от страха проиграть позитиву.
<laughs>
Ви з усіма завданнями впоралися, не схибили.
Дякую.
Дякую.
Але ми ще раз зрозуміли, що найліпше ви працюєте у тандемі. Ну а де шампанське, там і привітання.
Эй!
С удовольствием. Мы хотим поздравить, как ни один артист, как никто вообще не поздравлял.
Ты оригинально ты хочешь сейчас это поздравить?
Конечно.
Давай, оригинально.
Мы желаем вам счастья и всего самого лучшего.
Здоровья! С Новым годом!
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 Yeah!
Дякуємо.
Спасибо. Спасибо огромное.
Дякуємо вам.
Время и стекло!
Спасибо, ребята.
Спасибо!